Дуже дорого обійшлись викрадені горіхи. За поцуплені майже п'ять кілограмів вартістю орієнтовно п'ятсот сімдесят гривень суд першої інстанції призначив чоловікові сім років три місяці позбавлення волі. Обвинувачений на автостанції вихопив у жінки пакет із лущеними горіхами вагою майже п'ять кілограмів. Сів на автобус. Волинянин під градусом мав намір продати вкрадене добро у сусідньому селі. Вже коли його піймали і вкотре відкрили кримінал, покаявся у скоєному і відшкодував потерпілій збитки. Це трохи більше п'ятисот сімдесяти гривень. Але чоловік був на випробувальному терміні за крадіжку і незаконне заволодіння транспортним засобом. Тож Горохівський районний суд постановив, має відсидіти сім років і три місяці. Вирок молодик оскаржує в апеляції. Його захисник наполягає, вирок надто суворий і не відповідає ступені тяжкості злочину.
Особою молодого віку, має на утриманні шість малолітніх дітей, а від його дій не настало тяжких наслідків. Тому вважаю, що покарання занадто суворе і суду першої інстанції були повні підстави для застосування положень статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, саме призначити покарання менше, ніж передбачено відповідною санкцією.
Захисник клопотав суд про п'ять років і місяць за ґратами для свого підзахисного. Обвинувачений додав, у нього вже не шестеро, а семеро дітей. Але прокуратура наполягає, вирок слід лишити без змін. Бо ж раніше судимий і грабіж вчинив під мухою.
Востаннє в травні двадцять третього року був засуджений до покарання у виді п'яти років позбавлення волі з іспитовим строком три роки, однак вже в листопаді вчиняє новий умисний тяжкий злочин. Е, ус-, людина, звичайно, усвідомлювала наслідки такого вчиненого діяння, тому вважаю, що е, іншого е, покарання, аніж призначив суд у мінімальному виді семи років позбавлення волі, е, суд був позбавлений можливості застосувати положення статті шістдесят дев'ятої. Щодо наявності на утриманні дітей матеріали кримінального провадження не містять таких відомостей, обвинувачений є неодружений.
Порадившись, судді постановили вирок все ж змінити.
Зменшити із застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України покарання за статтею сто вісімдесят шостою частиною четвертою до п'яти років позбавлення волі. На підставі статті сімдесят першої за сукупністю вироків до покарання за даним вироком частково приєднати невідбуту частину <clears throat> покарання за вироком від двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року і остаточно визначити до відбуття п'ять років один місяць позбавлення волі.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.